Коментатор пише: так це у вас такі дисплеї з рисунком на плівці, мається на увазі цей дисплейний модуль. А, а то я не можу зрозуміти, звідки люди їх замовляють. Розумієте, що плівка ось ця, вона нічого не значить, абсолютно. Тобто вона не впливає на якість дисплею, і ці дисплеї можуть взагалі бути однакові по якості. Це просто інший виробник, можна сказати. Більшість дисплеїв у нас взагалі йдуть без плівки, тобто без нічого, ми ніяких пломб тут не клеїмо, тут, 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 щоб ви могли перевірити. Ну, не ви, а там клієнти, наприклад. А, також пломби ми в більшості випадків не клеїмо, так як це не буде зручно перевіряти, як в цьому варіанті. Тут воно з двох сторін пломба поклеєна, якщо ви пломбу пошкодите, то це вже питання буде по гарантії. В цьому випадку такого не буде вже. Тобто ви можете вільно перевіряти, як працює сенсор, як працює матриця, і не переживати за пломби. І самі е, плівки, е, які тут е, зображення, це не грає взагалі ніякої ролі. Тобто вам же ж головне, вам і клієнту головне, щоб він працював і працював нормально.